Щорічно, в останню неділю жовтня, відзначається професійне свято працівників автомобільного транспорту та дорожніх господарств.
Одного разу хтось колись придумав це прекрасне диво – колесо, і поїхали. Який же він сучасний автомобіліст?
Активний, амбіційний, авторитетний.
Високошвидкісний, витривалий, відчайдушний.
Оригінальний, оперативний. Маневрений, моторний.
Оптимальний, обладнаний.
Бездоганний, багатофункціональний.
Інтелектуальний, індивідуальний.
Лідерський, лояльний.
Технологічний, транспортний.
Сучасний, стильний, спритний.
Ми щиро вітаємо вас з цим святом та бажаємо.
Нехай машина буде завжди на ходу і повороти тільки в кращу сторону.
Нехай на дорозі завжди буде безпека і відмінне керування, автомобіль радує надійністю та ефективністю.